Державний гімн, напутнє слово і ось перші поєдинки. Розпочинається відкрита першість Рівненської ДЮСШ номер 5 з кікбоксингу з показових боїв за участю більш досвідчених спортсменів. Один з них – 16-річний Назар Наумчук, призер чемпіонату світу. У парі з острожанином Олександром Рачковським демонструє на рингу ази майстерності.
Дуже хотілося займатися цим видом спорту, я про нього багато там дивився, всіляких передач. Мені як цей вид спорту дуже подобався, звичайно, я хотів його воплотити в своє життя, щоб зміг ним займатися сам.
Загалом участь у змаганнях, які паралельно є ще й відкритою першістю області, бере 65 хлопців та 8 дівчат. Втім, кікбоксери з них не усі, є також майстри тейквондо та спасу. Вік спортсменів від 10 до 16 років. Для багатьох це перші в житті офіційні поєдинки.
Ці змагання дуже важливі в якому плані? Юнаки, що змагаються вже з такого віку, вони набувають досвід і складають для нас резерв для майбутніх поколінь. Потім, коли вони виростуть, вони вже будуть, можна сказати, досвідченими бійцями.
Організатори турніром задоволені, кажуть, географія кікбоксингу в області невпинно зростає. Якщо раніше цей вид єдиноборств культивувався у Рівному, Млинові та Кузнецовську, то нині осередки з'явилися ще й у Сарнах, Костополі, Гощі та Острозі. А відтак є й результати, причому як на внутрішній, так і на міжнародній арені.
Є учасники чемпіонату світу, які вже на протязі 3 років є призерами. Це Гуцалюк Ігор. На сьогоднішній день вже додався Король Роман, а також Смолярчук, Наумчук.
Головним стартом рівненських кікбоксерів у цьому сезоні буде дорослий чемпіонат світу на острові Родос. Розраховують вони і на покращення матеріально-технічної бази. Сподіваються, що вже незабаром ще один зал боксу та кікбоксингу з'явиться у Рівному на розі вулиць Соборна та Ювілейна в приміщенні колишнього навчального комбінату. Сергій Татаренко, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».